Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Протягом минулої доби ворог завдав більше сотні ударів по населених пунктах нашого регіону. Снарядами ворожих військ зруйновані будинки місцевих жителів, у домівках посічені фасади, вибиті шибки, уламками снарядів побило стіни, пошкоджено майно в оселях. Через ворожі атаки сталася пожежа в Гуляйполі, горіла господарча споруда, пожежники ліквідували загорання.
43 ворожі безпілотники атакували Гуляйполе, Малу Токмачку, Новодарівку, Червоне, Гуляйпілля, Роботине, Новоандріївку, Полтавку, Левадне, Малинівку та П'ятихатки. 59 артобстріли прийшлися по території Залізничного, Роботиного, Новоданилівки, Левадного, Чарівного, Степового, Малих Щербаків, Кам'янського, П'ятихаток, Біленького, а також інших міст і сіл на лінію вогню. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків без постраждалих.
На тимчасово окупованій території області українці демонструють своє ставлення до всього, що пов'язане з руським міром. Так, мешканці Бердянська показали, що думають про конституцію окупантів. Книга законів, які не мають жодної сили, вже встигла примерзнути біля одного зі смітників курортного міста. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч ворогу. На запорізькому напрямку відбили дві атаки окупантів західніше Вербового.